Марія Магдалино, Ісуса помічнице, найкраща учениця з-поміж усіх жінок, учителя соратник, в повчанні бідних знатних, тому разом з Ісусом зібрала притч вінок. Ти першою пізнала усі його печалі, Ой, про все, що наболіло, коли він в храмах вчив. Ти плакала, ридала, коли його розп'яли, про страх не пам'ятала під тим хрестом страшним, а інші повтікали, бо за життя боялись. Лиш ти єдина з учнів була постійно з ним. Тоді, коли ховали, ти сльози проливала і тужила знов нестримно, що мало так прожив. Ти першою відчула і кожному сказала, як він після розп'яття знов по землі ходив. Випадків не, уба... не буває, усе це означає, що Богом ти обрана на місію свою. Ти все, усе зробила, як Мати Божа вчила, страждала і любила, як люблять у раю. І кожен не скаже нині Марії Магдалині, свята й величава, за нас ти помолись. Сьогоднішню годину вділи нам хоч краплину любові, що відміряла учителю колись. Хай серце твоє сяє і нас благословляє на щастя, радість, долю, на вдачу і добрий лад, щоби із України у праці люди славно, як мріяли ще здавна, зробили райський сад. Щоб ми були хоробрі, щоби часам недобрим не було вороття, щоб діти і онуки не знали сліз і муки, щоб радісним і безхмарним було наше життя.